Боже, це Новий рік скоро. Йо-моє, це прикиньте, це ж треба ці подарунки дарити, думати, чи його відсвяткувати, чи не святкувати його. Ось. А ми знаємо, що робити. А якщо у вас є знайомий або знайома, які дуже полюбляють каву, там щось зранку вдома щось варять, і ви думаєте, ага, ну йому треба щось подарити кавове, щось типу такого. Пачку кави — це, звісно, очевидний подарок, але треба щось унікальне. Ось, і ми вам допоможемо з цим. Що ж, у нас в асортименті на сайті є дуже величезний список різних девайсів, чашок, наборів для матчі і куча-куча всього, що можна подарувати кавоману. У нас є ось такі термочашечки в трьох кольорах: сірий, чорний та рожевий. Дуже крута штука, тому що завжди нема часу посидіти вдома, попити каву, тому ви думаєте взяти з собою каву, чай — дуже крутий варіант. Також не забуваємо, що якщо ми говоримо про каву, то, можливо, потрібен дегустаційний набір. Це така штука, де є 6 зразків кави різної по 70 грам. Якраз така кількість, яка ідеально підійде для того, щоб повністю дізнатися, чи підійде вам ця кава, чи ні. Якщо підійде, то ви вже зможете зайти на сайт і замовити 250 грам, або навіть кілограм, або може і 5, ну хто знає. Ось така крута штука. У нас є 4 варіанти для фільтру, типу домашнє приготування, в чашці і таке інше. Під еспресо, є комерційний варіант і є мікс, де є це все разом. Якщо людина працює в кав'ярні або має свою власну кав'ярню, то йому можуть бути незайвими різні наші кавові курси. Наприклад, бариста за один день, все зрозуміло і так. Приготування кави вдома ніколи не буде лишнім. Та лате-арт, щоб навчитися малювати на каві, всі гості приходили, фотографували це, викладали в інстаграми, і всі були дуже круті. Також всі ми, українці, знаємо, що таке блекаут, ми по-різному з ним боремося, якось проводимо час. Але чому б не взяти просто якусь ароматну свічечку, запалити і посидіти, поспілкуватися зі своїм знайомим, колегою, там, побратимом. І у нас таке є. Свічки, які зроблені з чого? Ну, звісно ж, ми ж кавова компанія, зроблені з кавового жмиху. Ось, вони ароматизовані, і кожна свічка нагадуватиме по аромату якесь певне місто України. В даному випадку це Херсон, і ви би знали, як він пахне кавуном. Боже, це як жуйка така от з дитинства, така смачна, смачна ядрена жуйка. Також, поки ми говоримо про блекаут, не забувайте, що коли ви ходите по вулицям, вас не дуже добре видно для водіїв, тому потрібно носити якісь певні світловідбиваючі елементи. І це, будь ласка, шопери. Це шопери, які були зроблені спільно з Національною поліцією України. Є варіант синій та чорні кольори. Якщо ж зі світлом все ок, а це таке буває, круто, то є звичайний крутезний шопер, в якого тут влізе, я не знаю, ну тут ціла сумка, можна сюди збирати всі речі і подорожувати.
Ось. І не забуваємо те, що зараз зима, прохолодно, тому є такі от шкарпеточки Foundation. Ну так, вони не зроблені з кавового жмиху, це буває і таке, але дуже крутезні, модні, молодіжні. І, звичайно, курточка, яка на мені. Досить недавно ми її випустили разом з Symbiosis. Дивіться, яка вона крутезна, а? Ну, щось вам точно нагадує така курточка, напевно, так. Отже, як я і казав, це не всі подарунки, які ви можете в нас знайти. У нас є ще дуже багато всього, я просто сюди не міг все це принести. Тому заходьте на сайт, дивіться, купуйте.